Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Zlata Brovii. Сьогодні у нас буде таке цікаве відео, тому що в мене вихідний, і ми приїхали а, у парк, щоб порозважатись. Будемо а, кататись на роликах та таке інше. Одягаю ролики і вже буду кататись. Одягнула ролики. Я катаюсь досить, досить непогано, але трюки я робити не вмію. Зараз подивитись, як я катаюсь. Ой, дощик, привет. Зі мною. Угу! Цей парк мій улюблений для катання на роликах, тому що тут дуже рівні доріжки та дуже зручно по ним кататися.
Если заходить от скорой, если идет, то направо. Ну, если, централь... если с центрального тоже заходишь, тоже направо, да.
Коні.
И до
Це не треба, це їжак. Це віслюк.
домики чуть дальше. А мы в зоопарке как раз возле осла.
Ослик.
Точнее, это не осел, это бе- бе- белая пони. Положи, он возьмет. Вот. Так. Ложите вот так, да, на краешек ложи. Руки вытирай. Вытирай хорошо полностью. Милана, все, не надо поднимать воротник еще. Все, на, вытирай. Хорошо вытирай. Хорошо вытирай. Вот они кушают, смотрите, как они кушают.
Третій. На який рівень?
Третій.
Пішли. Бери в руку. А ні, почекай. Таку приблуду нельзя смотреть.
Снимай.
Златочка, давай, бажаємо успіху. Легкого проходження.
Дивись. В ролику є прорізь. Бачиш його, зверху є пластинки. Заходи под кожен.
Сестра, ти куди зібралась? Сестра.
Так. Що-то я запуталась. Ну що, буду зараз.
Хитрувати будеш?
Так.
Отакої.
Па. Можна і повідпочивати. Так. Все перепочили, ліземо далі. О, це моє улюблене.
О, клас, драбинки.
Це, е, ну, я багато раз е, проходила такі маршрути саме тут. Е, і я обожнюю ось ці драбинки. Ходимо. Опа. Так. І зараз треба на неї перелізти. Хоп. Ось так. Так прикольно. Так. Зараз. Ось так.
Так. Далі треба ще дістати одну драбинку. Це здається важко, але це дуже легко.
Ну, не применшуй свої досягнення, не зовсім легко. Навіть не всі хлопчики а, проходили з твого класу, пам'ятаєш?
Ну, да. Опа. Але перший раз це було так, страшновато. Опа. Так. Хочу повисіти тут. Можна тут повисіти?
Ну, дивися, тобі що позаду вже тебе доганяють.
Ну і що? Так. Ой. Так. Тут дуже легко. Ось так. Привіт.
Привіт. Ку-ку.
Ку-ку. Все. О!
Так.
Мама, тепер ти мені треба.
Так, я маю потягнути за мотузочку, так?
Або ні, ні, мені не треба ти. Зараз. Рівень для мене найстрашніший, тому що на ось таких ось а, пеньочках, не знаю, а, треба пройти. Вони досить вузькі та маленькі.
І хиткі.
Да, і вони хитаються, це саме головне. Але нічого страшного, я все подолаю. Ой! О! Богдасик моя підтримка.
Так, Богодар тут гризе вуха зайця, поки <laughs> Златочка проходить свій маршрут.
Ура!
Так.
Уже командою працюють.
А, да.
Ой, ти щось так вигинаєшся?
Це дуже легко. На розслабоні можна пройти.
Ух.
Давай. Розвертайся. Обережно знімай вже. Я ж тобі казав.
Клас. Ну що, молодець.
Так обережно все.
Круто?
Ага. Ну все. Все легко. Мені взагалі не страшно. Ну, тут ще є цей. Як там його?
Карабін?
Ну, не- не карабін, а.
Чи що?
Я забула, як це називається. Підтри... Ой, захист. Ну да, да. Ось так пройшов мій суботній день. А в коментарях напишіть, як ви проводите вихідні. Пока-пока.